Послання Пресвятої Діви Марії 25 грудня 2000 року. Дорогі діти, сьогодні, коли Бог дозволив мені бути з вами, з маленьким Ісусом на руках, я радію з вами і складаю подяку Богові за все те, що Він учинив у цьому ювілейному році. Особливо дякую Богові за всі покликання тих, які цілковито сказали Богові так. Благословляю вас усіх своїм благословенням і благословенням новонародженого Ісуса. Молюся за всіх вас, щоб радість народилася у ваших серцях, щоб у радості і ви носили радість, яку я маю сьогодні. У цій дитині я приношу вам Спасителя ваших сердець і того, який закликає вас до святості життя. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.